Привіт, дівчатка! Сьогодні порозмовляємо з вами про те, скільки і як потрібно набирати ниточки, яку довжину ниточок потрібно брати на гердан. Це часте запитання у рукодільниць, які недавно почали плести. Це є моя коробочка з моїми герданчиками. Один трошки є ще не закінчений. От, як бачите, ось такий. І от рівні ниточки. Я зараз буду розпочинати нову роботу, новий герданчик. У мене тут їх є багато. І одночасно з вами ми подивимося, як і скільки ниточок для гердана потрібно набрати. Бачите, тут є мої джгутики, останні я їх робила. Ще чекають фурнітуру на оформлення. Ось такий, ось такий, ось такий. Незабаром я вам теж покажу е, свої джгутики. Я коли розпочинала плести <laughs> свої джгутики перші, я теж не мала жодного поняття, як і скільки ниток потрібно і як їх намотувати. Я відміряла і відрізала, міряла їх рулеткою, <laughs> звичайною рулеткою, сантиметром, хто що має під рукою. Відміряла кожну ниточку, відрізала і складала одна до одної. Зараз я знайшла набагато легший і швидший спосіб для своїх ниточок. <clears throat> Зараз я вам покажу. Маю я ось таку ниточку. Не знаю, як вона називається, якої вона фірми, але подібна до нитки Polyart шістдесят. Замовляла я її в одному з магазинів в Києві. І ось так, у мене є звичайний стіл. Я беру ниточку і буду намотувати навкруг стола по всій його довжині. Ось так. Ось намотала я свою ниточку по довжині цілого стола.
І цю сторону, де у мене був початок і кінець, я розрізаю тут пополам, тому що я буду починати із пояска, і він у мене буде суцільний тут, з цієї сторони. Сьогодні я буду робити гердан по моїй схемі. Моя авторська схема, якщо хтось хоче купити, звертайтеся в месенджер. Схемка коштує сто п'ятдесят гривень. Починаємо плести гердан.
Так.
Ось половинка, яку розрізали кінці, і суцільно.
Що тепер?
Одну половинку закидаємо на верх станочка, одну на низ станочка і починаємо прикріп-, закріплювати ниточки. Так, якщо у нас тут є два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять.